Мої вітання, друзі! Ось іще один місяць пролетів, промайнув. Троянди, які почали квітнути ще в червні, вони продовжили своє цвітіння і в липні місяці. І це доволі незвично, тому що у мене, наприклад, так як вони вимерзли, почали квітнути набагато пізніше, ніж будь-коли. Тому і в липні вони довготривало ще квітнули. І початок липня нас зачаровував своїм ось таким яскравим, яскравим трояндовим раєм. Мені здається, такого трояндового раю, можливо, не кожен рік буває. Але цьогоріч нас вони дуже порадували. Підживлення і стимулювання троянд зробили свою справу, і вони дуже віддячили своєю красою. Тому ми спостерігали дуже довго цвітіння троянд. Але в цей час, в липні, почали квітнути і інші багаторічники, які, в принципі, як і завжди, цвітуть в цей час. Але все ж лідерами саду залишалися троянди. Ну і підсаджені деякі однорічники, такі ось як колеус, який почав набирати своєї краси якраз в липні. Дуже він почав розфарбовуватись в яскраві кольори. І тільки троянди відквітнуть, він покаже свою красу і підтримує інші рослини. Але поки що квітнуть троянди. Троянди цвіли до середини липня, і поруч із трояндами почали навіть квітнути лілейники і лілії, які, в принципі, завжди цвітуть після троянд. Після того, як ми їх зріжемо, підживимо і дамо їм спочити до наступного цвітіння, до другої хвилі. І в цей час почали цвісти гортензії. І це було дуже прекрасно, що дуже багато квітів в липні зацвіло одночасно. Не завжди побачиш цю картинку. Ось так у мене почала квітнути гортензія Стронг Анабель. І дуже вона чудово набрала свої ось такі кулі білосніжні. Але, звичайно, це до перших дощів. Дуже довго в липні була спека. І для троянд це дуже добре, тому що для троянди краще переносять більш спекотні дні, ніж дощові.
Ось так у мене троянда Чіппендейл показала свою під кінець уже першої хвилі цвітіння, показала свою сортність і показала свою неперевершену красу. Дуже чудовий сорт. Настільки чудовий, що я б <laughs> сказала, що його обов'язково потрібно мати в саду. Ну, хоча це індивідуально. Зараз скільки багато прекрасних троянд, що який сорт не візьми, і він буде дуже гармонійно в саду. Головне, щоб це була витривала троянда, а також дуже стійка до хвороб. Так от Чіппендейл якраз і відноситься до тих троянд, що він стійко витримує всі непогоду. Ось у мене зараз, ось ви бачите опору, яку він досягав в минулому році. В цьому році, на жаль, він не досяг навіть, ну, майже досяг опори. Можливо, на повторне квітування він все-таки опори досягне, тому що в минулому році він у мене був під 2 метри. Ось так він в оточенні червоних красунь. А ще в липні почали квітнути мальви. Хоча в мене мальви всі майже вимерзли. Із махрових залишилась тільки ось така темна. І ще одна мальва. Це проста мальва, ось такого також дуже глибокого, такого ожинового кольору. І дуже багато суцвіть вона видала. Мабуть, більше десятка. І вона цвіла на протязі місяця. Ось так вона вже в період свого завершення квітування. Ну, ви подивіться, який красивий кущ. Це було вау. Ось, до речі, якщо хто, можливо, зацікавить, то це ось мальва фісіфолія. Але тут суміш. Ну, мені якраз попався ось такий. І в липні продовжував цвісти ще клематис Арабелла. Він у мене цвів на протязі 2 місяців. І зараз я його підрізала, підживила, і він відновить своє цвітіння і буде цвісти аж до заморозків. Але зараз уже він в стані спокою. А це моя така парочка, солодка парочка, троянда Hello і Аспірин білий. Такий дует, незмінний дует. І ось так він прикрашав мій сад навіть у липні.
А ще в липні продовжували цвісти і завершили своє цвітіння вероніки, шавлії і лаванди. А також в липні втратив свою декоративність райграс бульбоносний. Ось він випускає свій колосок, і в цей час він уже стає недекоративним. Він розвалюється і починає підсихати. Тому його в цей час потрібно зрізати і надати йому стан спокою. Через деякий час він відновиться і знову буде прикрашати наш сад. А троянди продовжували і продовжували квітнути. Дуже довго вони в цьому році квітнули, і вже десь в середині липня я вимушена була зрізати всі троянди для того, щоб повторне квітування почалось одночасно і квітнуло також масово і красиво. І ще квітнули лаванда, шавлія в цей час з трояндами. Вони дуже гарні компаньйони для цього. А також в цьому році у мене вперше з'явилась гіпсофіла. Гіпсофіла висока. Я виростила її з насіння, тому сорт який не знаю. Але я прийшла до висновку, що вона просто створена для компанії з трояндами. Настільки гарно. І ось вона в мене на передньому плані, але вона абсолютно не заважає трояндам проявляти себе. А також я зараз підійду до троянди, яку я підняла ніби на штамп, вірніше на опору, і вона у мене ось так виглядає, як ніби на штампі. Це троянда ґрунтопокрівна Hello. І вона тут в декілька стебел. І ось таким кущиком вона дуже гарно вписується в цю зону. Тим паче її видно із заднього плана. Вона в мене на задньому плані. І вона дуже гарно підтримує цвітіння інших троянд. Також в липні почали квітнути піровськія. Тільки-тільки з трояндами вони захватили, і це перше квітування. Як правило, піровськія на другій хвилі квітування вступає в дует із трояндами, але не в цьому році. В цьому році все навпаки.
Ось у мене чайно-гібридна троянда «Червона магія». Це зрізочна троянда, але в неї дуже красива форма квітки, такої чашечки. І в центрі вона як ніби вигорає, а навколо яскраво червоний колір зберігається аж до відцвітання троянди. І це хоч і чайно-гібридна троянда, але вона також цвіте не поодиноко. Буває від трьох, від одної, вірніше, і до п'яти квітів на одному стеблу. Красива троянда. Але зараз червоні не в фаворі, на жаль. Ось так дзвоники також цвіли ще в липні місяці. Ну, на цей час вже все підрізано, все завершило квітування. Вінроза, прекрасна троянда, також продовжувала своє квітування. А ось так виглядає сад після того, як троянди підрізані. І ви подивіться, гіпсофіла все ж прикрашає своєю такою хмаринкою місце навіть без троянд. І лілейники. Лілейники. Липень місяць – це, звичайно, період лілейників. Лілейників, ехінацей, монарди, лілій. Тобто в липні місяці надзвичайно багато квітне квітів. Ось так почали вже виглядати очітки видні. Такою капусточкою брокколі мені нагадує. І, звичайно, ехінацеї. От ехінацеї зараз фаворити садів. А ще в цьому році я <laughs> доволі багато, вірніше полянками посадила космею. Наскільки вона мені в минулому році сподобалась, що я в цьому році вирішила продовжити цю тему космеї. Це в мене повинна бути махрова космея, яку я виростила із пакетика. Ну, не знаю. Тому що у мене є і космея, яка зібрана з минулорічних квітів. І, звичайно, троянди поодиноко на базальних також продовжували цвісти. Це троянда ювілей принца Монако. Це взагалі невтомна троянда, і вона коли захоче, тоді й квітне. У неї, мені здається, періоду спокою взагалі не існує.
А це мої дві новеньких ехінацеї махрові, які я купила одну на базарчику, а одну ось цю білу в минулому році в Green Edem. Одне стебельце купила, і в цьому році вже зацвіло три квіточки. Вона спочатку біла, а потім стає блідорожева. І вона дуже гарно в дуеті ось цією яскравою, яскравою рожевою. А також звичайна ехінацея лікарська. І взагалі лікарської можна багато садити, все вони будуть як фон, а вже такі сортові, вже такою красивою полянкою. А також лілія Містер Пістач, це у мене фаворит саду. Поодинокими квітами продовжувала цвісти Глорія Дей. Вона дуже гарно вписується в цю гамму. А також лілія White Planet. Також вона дуже красиво в цю рожеву, ніжно-рожеву, біло-рожеву гамму вписувалася. Дуже красива монарда. А ось це в мене найпосухостійкіше місце. І під час спеки навіть сукуленти на силу виживали. А от делосперма дуже добре витримує спеку. Її поливати навіть не приходилось. Вербена бонарська почала квітнути, вона в мене самосійна. І вона почала квітнути набагато пізніше, ніж у інших, скажімо так. А ось кам'яна роза, <laughs> от її приходилося поливати, тому що почали підсихати зовнішні пелюстки. До дощу я її поливала. А що робити? Ось так, коли вже зрізана лаванда, у мене дуже гарно куничник підтримує це місце. І дуже красиво із куничником вербена бонарська. Ну і все більше і більше почало квітнути космеї. Космея дуже швидко цвіте. Вона, правда, недовго й тримається, але квіточок її настільки багато, що вона такими полянками красиво і доволі крупними квітами. Ось як вона із ехінацеєю виглядає. Взагалі мені це поєднання в цьому році, <laughs> ну, у всякому випадку, дуже подобається.
А ось так у мене виглядає місце на межі з сусідами. І рослини зробили ось таку межу, можна сказати, такий паркан, і створили приватну зону. Ось так композиція із багатьох рослин. І фаворитом у мене тут є кампсис. Знаю, що він агресивний, знаю, які проблеми з ним, але, чесно кажучи, заміни навіть не уявляю, чим можна його замінити. Можливо, хто зробить поради мені. А ось це моя одна із улюбленіших монард. Правда, мені її просто подарували, і я не знаю її назви. Ось вона після цвітіння залишить свої кульки і буде ще довго і довго прикрашати ось це місце своїми серединками. У неї такі ніби пухнасті м'ячики. І на кінець в кінці місяця пішов довгоочікуваний дощ, який тривав у нас майже тиждень. Ось тільки-тільки закінчиться цей період, потрібно зразу ж наші рослини обробити від хвороб. Друзі, дуже вдячна за перегляд, буду вдячна за лайки і підписки. І до нових зустрічей!